Віддати, бо вони це скручують по десять разів, кажуть, дуже дорого.
Пішли шукати далі. Е, Юра пішов.
Ні, не буде ленточка, що в нас тут всіх.
А це, це...
У мене є, я купив чотириста метрів, бо маю совести дорого.
Що? А ти, ти, ти вже цілий цей опер.
Каже, має бути табір.
Йой-йой-йой, у вас там теж, слухай, така.
Але слава Богу, нічого, до порога дійшло і вернулося назад. Я далі не можу.
Не, не дійшла, да?
До...
Опер група. У нас як тут усе, Буш, Буш головний, там пішов перший.
Е, народ.
Він як маски шоу буде зараз.
А вони прийшли,
Во главі колони.
<laughs> Буде як маски шоу.
витягують таке, що це за таке?
Ну тихо, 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 тихо.
Подивилися, що ленточки не дорого дуже.
Га! <laughs> Капці розлетів.
Та я знаю, шістдесят гривень
<laughs> Маски шоу, чесне слово. Ерік, що ти можеш сказати?
нове.
Нічого.
Таке поставив
Е, кози, кози дивляться, кози насторожилися, да.
Я ще таке не бачив.
О, хоч...
Мені в кишені витягується, жмякане це. Кажу, нема нового, <laughs> кажу.
Зоопарк. Зоопарк, я тобі кажу, зоопарк.
<laughs>
Виділяють кучу мільйонів, а ці мільйони не доходять.
Куда відділяють? Нам сюди на Гаврилі, на Клівечі.
Не, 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 не знімай мене.
З тобою.
<laughs> Біс, я все не кину. Я взагалі не кину. Я собі для себе знімав. Ми колись тут корову теж спасали. Тут е, цілий тиждень теж були.
А що з коровою?
Упало було на мене.
Упала на ноги. <laughs> У нас тут ціла вулиця того року ночувала, їли, тут шашлик жарили.
Тоже, бо вона щороку тут.
Хоч весело.
<laughs> Нас тут дуже...
Та як депутата лише корову самого.
<laughs>
Ай, бляха, муха.
Йому тут не скучно було, йому тоскно на душі, а ми як не підтримати.
Да. А ми кишимося.
Це ми теж тошно вчора стало.
Що, нема нічого, там поміряли, ей, Бог бере. Я кажу, щоб пішли, блин, тим.
Я йому подивився, що болото не хоче лізти. Зараз Юру пускай, туди він вчора йшов без каски, без шльому.
Да, Юра як маски шоу, лиш ногою бах. <laughs> Я це як кози насторожились, не? Що це таке? Це пасти чи тікати?
Не зараз на воздух все. Розказуй історію, як він вчора змокрів.
<laughs> А не та й, не та як вони сьогодні, ні?
Кривався росою. Не, броні.
Але що, що, це, що цей бронік дасть? Це руки, ноги відриває, ти розумієш?
Та що воно так, на всякий пожарний, <laughs> так, щоб легше, ну, себе чувствував майліпше.
Угу. Перед смертю.
Май уверенно, да?
<laughs>
Дадуть медалі до діди Гріша, каже, дерев'яну Юру вивитиш.
Ну, Юрові, да, Юрові так, так. Що щось є? Є якісь карасі, що?
То може бути якесь желізо, що не хочемо.
Де Юра бере копай?
Юра! Боля, дай Юрове лопату, не копай.
Ти спеціаліст у нас.
Спеціаліст! Широкого профіля.
Ну, десь як водички йшла.
Да, да.
Ого.
Та якби то не забрав. Та ні, та це таке, це.
Та не, ні.
Ти й корова була?
Якби не, якби не забрав, могли діти знайти. Оце, оце гірше.
Ну. Діти шукали
Вони шукали.
Я кажу, а вони
желізо.
Ви не могли витягнути?
А ну дивися, знімається фільм спеціально для тебе.
Ну.
Да.
Це буде на Т В показувати.
В главних ролях
Кореспондент у нас є.
Ти ще знімає.
Майкл Дудіков.
Член-кореспондент є.
Ну, Юра, ти розумієш, що засоби масової інформації можуть з тебе зробити героя, можуть зробити з тебе поца.
Ну, як піддай.
Значить, поца зрозуміла, героя можуть зробити, який ви розумний, що ви побачили, що ви покликали, локалізували, звернули увагу.
І, і, їм сенсація потрібна.
Ну. А дивіться, може тут, каже той старший чоловік, що відти була позиція в Оршівському лісі.
Мозги вовремя включили.
Як того чоловік звати? Ну той во, що то.
Ну, Олексій
Ні, не цей.
А то всі кажуть, ну ми це знаємо, у нас же, у нас же уздовж оцеї лінії, то не тільки там була позиція, отаку уздовж лінії стоїть у нас, е, е, а тут австрійська армія стояла, тут е,
Денисович розказував.
А, таке було, да?
ці стоять, е, окопи стоять. У Гаврилівцях напроти Пікура стоїть дзот дотепер, хлопці. У Іванківцях, от там на горбі, де, де оця наша друга, де жолоби, поверх жолобів стоять до сій пори оці окопи.
Окопи.
Я скільки викопав касок, скільки викопав флягів, патронів.
Да?
Ну що, ми пасли там корову, я це знаю.
А тато казав, що у Кіцманському лісі та були, були цілі склади з, з зброї.
Ну так воювала, передня лінія отут стояла, а, а ззаду то тил, да.
Ззаду та як тил під, під, піддавали зброю.
Да, да, да. Отут протистояння стояло. Я ж кажу, що, як бабуся казала, як снаряди літали по через це. І один снаряд у нас залетів теж у, тут, де Нелі магазин був туди.
Угу.
Там колись якийсь пан жив, і там він е, упав і убив там жінку одну.
Ого. Що, є щось, хлопці?
А ми в Добринівці заїжджали, то мужики під хатою розбивали, бо хотіли, ну, старий цей фундамент, що і другий заливали, блін, два снаряди витягнули звідти. Цемент, ти зацементував їх там і і хата стояла.
Каже, знімай її. Були живі.
Філмом де
Кози живі.
Були живі, тепер може не бути.
керками валять, щось тихенько, як іскри валять, бляха, приїжджаємо, там два в бетоні заляті, блядь, з бетоном, бля, в машину.
Добре. Пішли.